Доброго всім здоров'ячка! Онене, онене, моя Україно, онене, онене, моя дорога, я чую, як плачеш, як тяжко зітхаєш, моя Україно, о мамо моя. Но скоро, но скоро той час вже настане, ті муки тяжкії із тебе спадуть. Ти знову воскреснеш, моя Україно, ти знову засяєш, о мамо моя. Мене тут мати сповела і, сповиваючи, співала. Нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Тарас Шевченко. Ці дні багаті дуже на цікаві і неординарні свята. Нещодавно світ відзначив День Матері Землі, Матері Божої, Матері Земної. 3 травня – День Сонця. Мати, сонце і земля – саме в них закладена суть життя, бо одне без іншого існувати не можуть. День матері – одне з найзворушливіших свят, тому що кожен з нас з дитинства і до своїх останніх днів несе в своїй душі єдиний і неповторний образ своєї мами, яка все зрозуміє, пробачить, пожаліє і буде неабияк любити, незважаючи ні на що. Вперше свято матері в Україні відзначалося у Львові у 1929 році. Ініціатором урочистостей була редакторка тижневика «Жіноча доля» Олена Киселевська. В цьому ж році Спілка українок Тернопільщини теж відзначила свято матері. Радянська влада заборонила його, а 10 травня 1999 року указом президента України було встановлено, що День матері відзначається щорічно у другу неділю травня. Україні цього дня діти традиційно дарують різні подарунки, квіти, цукерки, листівки і присвячують матерям вірші, пісні. Доволі часто можна побачити, як чоловік вітає з цим святом свою дружину, яка подарувала йому дитину. Найголовніше цього дня – це щира вдячність за життя до матері. Даруйте їм свій час, увагу та турботу. Без цвіту не сплести віночок, без цвіту життя не бува. Шануй свою маму, синочок, поки вона в світі жива.
Земля молодіє від сонця, від рясту, від цвіту. Душа, мов калина, росте і цвіте від тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу. Лишень аби мати на білому світі була. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень аби мати на білому світі була. За гір віє вітер, в степах помирали морози, шумлять осокори, весняно зітхають гаї, а мати старенька стоїть на високім порозі, та й думає мати, як маються діти її. А мати старенька стоїть на високім порозі, та й думає мати, як маються діти її. А діти світами, а діти у веснах та зимах приїдуть і скажуть нам: двері, матусю, втворіть. І доти всі діти живуть по світах молодими, допоки чекають, допоки живі матері.
Земля дочекалась і сонця, і рясту, і цвіту. Душа, мов калина, росте і цвіте від тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень аби мати на білому світі жила. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень аби мати на білому світі жила, лишень аби мати на світі була, лишень аби мати на світі була.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай На ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетані дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Знову наснилось дитинство, тепле, як рання весна, вишня вдяглася в намисто, мама щаслива, сумна. Там за село проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду. Вдаль голубими вітрами весни за обрій пливли, раннім туманом у мами коси, як дим, зацвіли. Мати в тривогах вінчала, щастя жадане й біду, радо мене зустрічала мамина вишня в саду. Здавна близьке сокровенне, все там аж терпне душа, начебто мама до мене Стежкою в сад поспіша, знов, як бувало, до столу, кличе лиш в хату зайду, ронить за цвіток додолу, мамина вишня в саду.
А в ці дні народилися Володимир Гнатюк, видатний український фольклорист, етнограф, літературознавець, мовознавець, організатор науки, громадський і культурний діяч, закінчив Львівський університет, народився у селі Велеснові Монастириського району, де діє зараз музей. У Тернополі названо вулицю його честь і педагогічний університет. Відкрито пам'ятник. Іван Горбачевський, визначний український біохімік, гігієніст, епідеміолог, громадський і освітній діяч, закінчив Тернопільську гімназію і медичний факультет Віденського університету. Першим у світі синтезував сечову кислоту. Міністр охорони здоров'я Австро-Угорщини, один із засновників Українського вільного університету у Відні і Празі, його ректор, автор понад 60 наукових праць з біохімії і понад 100 наукових розробок з санітарії. Його ім'я носить школа у рідному селі, вулиця в Тернополі, а в 2004 році встановлено пам'ятник біля одного з корпусів університету на вулиці Руській медичного іменем теж його названий цей вищий заклад. Народився в селі Зарубинці Збаразького району. Слава Стецько, українська політична і державна діячка, закінчила Теребовлянську гімназію і гуманітарний ліцей, навчалася у Львівському політехнічному інституті на правничому факультеті, володіла 10 мовами, була головою Конгресу українських націоналістів, депутат Верховної Ради України.
Екс народилася в селі Романівка Теребовлянського району. Іван Марчук, український маляр, геній людства, народився в селі Москалівці Ланівецького району. Богдан Вандяк, український художник, народився в селі Малі Заліщики Бучацького району. Ігор Маленький, український поет, перекладач, народився у місті Тернополі. Марія Степанівна Бойко, колишня вчителька Папірнянської початкової школи Теребовлянського району. Народилася і мешкає в селі Вербівці Теребовлянського району. Любомир Білик, директор Чортківського медичного коледжу, депутат обласної ради, народився в Підволочиському районі. Володимир Буда, педагог, викладач Тернопільського державного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, народився в Тернополі. Анатолій Кулик, голова Байковецької об'єднаної територіальної громади, народився в Зборові. Валерій Чоботар, тренер, військовий керівник Тернопільського обласного осередку Всеукраїнської федерації фріфайту та контактних єдиноборств, депутат обласної ради, народився на Буковині. Ольга Христенко, історик, педагог, журналістка, народилася в Бучацькому районі. Маркіян Трофим'як, релігійний діяч, єпископ, ординарій Луцької дієцезії Римо-католицької церкви, народився в Козовій. Володимир Скрипчук, військовий диригент, музикант, громадський діяч, народився в Бережанах. Ольга Чорна, журналістка, народилася у Крем'янці. Надія Гураль, українська співачка, народилась на Львівщині. Володимир Грицай, художній керівник оркестру «Воля», народився в Кутківцях, нині Тернопіль. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці. Перша чверть місяця припадає на 15 травня. 14 травня – день вдалий для вирішення різних справ, поїздок, зустрічей. Всі інші – середні.
Овен. Доля кине вам новий виклик. Тільки від вас буде залежати, зможете ви його подолати чи ні. Будьте більш рішучими, тоді у вас все вийде і навіть краще, ніж ви могли б припустити. Телець. Вам варто подумати про розумну економію. В іншому випадку на вас чекають неприємні сюрпризи, пов'язані з грошима. Можете опинитися у борговій ямі. Близнята. Вам захочеться все більше і більше часу проводити наодинці з собою. Насправді це добре, тому що так ви зможете подумати про майбутнє, визначитися зі своїми бажаннями і зрозуміти, що робити далі. Рак. Ракам варто тримати свої емоції під контролем. Часом ви занадто емоційні, що негативно позначається на ваших взаєминах з людьми. Проявіть трохи більше доброти. Лев. Левам потрібно навчитися бути більш оптимістичними. Якщо ви постійно будете бачити все в темних тонах, то ризикуєте потонути в тому болоті, яке собі придумали. Діва, ваші плани можуть раптово порушитися, проте не варто відразу ж переживати. Все буде на краще. Ось побачите, має статися щось таке, що дуже вас порадує. Терези. В особистому житті Терезів можливі сюрпризи. Зірки кажуть, що ви можете закрутити бурхливий роман з колегою або старим знайомим чи знайомою. Ви по-новому подивитеся на людину, яку давно знаєте. Скорпіон. Скорпіонам варто акцентувати увагу на досягненні кар'єрних цілей. Якщо ви правильно розставите пріоритети, то зможете багато чого досягти. Будьте рішучими. Стрілець. Стрільцям рекомендується бути більш відкритими до нових ідей. Хтось може зробити вам дуже вигідну пропозицію. Не відмовляйтеся в цю ж секунду. Краще подумайте про плюси. Козоріг. Козорогам варто переглянути свої звички. Більше часу приділяйте спорту, рано прокидайтеся, правильно харчуйтеся, тоді ваш стан буде хорошим і стабільним. Водолій. Водоліям варто провести очищення, позбавтеся від мотлоху, який заважає вам вільно жити. Це ж стосується і друзів, з якими ви не відчуваєте себе впевнено.
Риби, будьте готові до несподіваних можливостей у сфері роботи та професійного зростання. Не пропустіть шанс на нові досягнення. Можете зустріти покровителя. І насамкінець, 9 травня – День Європи в Україні. 9 травня – День Вознесіння Господнього у католиків і протестантів, 40-й день після Воскресіння 31 березня цього року. 12 травня – День Матері в Україні. 12 травня – Всесвітній день медичних сестер. 12 травня Україна стала членом ЮНЕСКО. Побачимось.